Сашенька, вот если что, твой телефон. Смотри, папу не отвлекай.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Чуємо, бачимо.
Чую. Так. Чую, добрий день, чую.
Чи є у нас господарювання на слуханнях?
Є. Леонтович Олексій Миколайович, законний представник згідно довіреності Лапка Сергій Васильович.
Я
Є. Леонтович Олексій Миколайович.
вас погано. Угу.
Зв'язок, мабуть, такий.
У мене повний 3G.
Дякую. Угу. Пані Наталю, а ви кого представляєте?
Я представляю підприємство розробника документів. Ну, саме звіту.
Угу, дякую. Я зрозуміла. Отже, оскільки в нас є тільки представники суб'єкта, поки що і представники Міндовкілля, тому ми надаємо 15 хвилин можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. І о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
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 Доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже в нас 12 година 15 хвилин. Сьогодні в нас 18 лютого 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля ФОП Лапко Сергій Васильович стосовно планованої діяльності, що передбачає розробку кар'єру з метою видобування корисної копалини на Старобогданівській ділянці пісків у Радсадівській сільській територіальній громаді Миколаївського району Миколаївської області та зміну цільового призначення земель сільськогосподарського призначення для розробки Старобогданівської ділянки пісків загальною площею 14 гектар. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в Та встановлені карантинні обмеження на території України, громадські слухання статтею 7 Закону України на довкілля з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 змін постанов Кабінету Міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 12 годину 18 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля. А ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, для того, щоб ми змогли зафіксувати на відео присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пані Наталю, скажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Мене звати Трофимова Наталія, я представляю підприємство розробник документів звіту з оцінки на впливу на довкілля.
Дякую. Пане Олексій.
Леонтович Олексій Миколайович представляє Лапко Сергія Васильовича згідно довіреності.
Дякую, пане Олексій. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок громадських слухань, порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання ФОП Лапко Сергій Васильович щодо діяльності, яка передбачає розробку кар'єру з метою видобування корисної копалини на Старобогданівській ділянці пісків у Радсадівській сільській територіальній громаді Миколаївського району Миколаївської області та зміну цільового призначення земель сільськогосподарського призначення для розробки Старобогданівської ділянки пісків загальною площею 14 гектар. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую навзаєм, до побачення.
До побачення. До побачення.